Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву і закликаю духів кави, прошу, скажіть, допоможіть. Попередьте, скажіть, чого очікувати, що відбудеться найближчий час, найближчі 3 тижні. Що буде відбуватися в житті того, хто дивиться це відео? Чого остерігатися, що готує доля? Дайте відповідь. Чого очікувати на найближчі 3 тижні? Так, дивіться. <clears throat> Найближчі 3 тижні. Перший тиждень все буде велика радість, щось пов'язано із піклуванням і про дітей. Такі можуть бути такий тиждень радості, невеличкий, кожен день такі приємні якісь події, які принесуть радість. Все має скластися так, як ви запланували, і всі домовленості, з ким ви домовлялися, мають скластися добре. От.
А вже через тиждень тут треба дивитися ретельно. Щось буде стосуватися фінансів. Тут фінанси, гроші вийшли. Ви запланували на другий тиждень. Дивіться, ви маєте вже зараз попіклуватися за цей період, щоб у вас були фінанси, була якась певна сума грошей, щось пов'язано із грошима. Тому що може бути така загроза, що ви розраховуєте на якусь суму, вона має виплата бути, але може статись щось, затримка. От. І ще на майбутнє, цей другий тиждень у вас прийдуть гарні, хороші ідеї. Дуже їх треба пильнувати, дивитися ці ідеї. Вони матимуть хороший результат на багато років. В цей період у вас от закладеться та ідея, і вона з вами буде дуже надовго. І ви зможете, якщо немає будинку, за допомогою цієї ідеї у вас буде можливість мати будинок, зробити комфортні такі умови для себе життя. І це дуже класна така ідея, оці дві карти. І ще можливий успіх, популярність, відомість або гарна дуже реклама, про як розповсюджується про вас. Ну, це все закладається в цьому другий тиждень, а вже в третьому розвивається ця ідея. Просто треба її зафіксувати, не викидати із голови. Щось хороше прийде. Пильнуйте ваш, що до вас приходить. А, і також в другому тижні закладеться те, що допоможе вам бути красивішим, здоровим, на майбутнє от стати фізично, покращити стан, вилікуватись від хвороби, змінитися на краще. От саме з точки зору тіла, фізичної краси, здоров'я. Я просто хочу подивитися, це чому відбудеться таке, що треба гроші. Да, тут впливають магічно. Тут перепона, просто дійсно є негативний вплив, такий магічний, і саме на гроші. Хтось закриває дорогу на гроші, це треба зняти. Так, це можуть бути люди, які у вас на роботі, або якась жінка вже в віці може втручатися в вашу долю таку і забирати вдачу, забирати можливість заробити гроші. Так, це я хочу почистити, а загалом 3 тижні досить стабільні, хороші ідеї. Маєте піклуватися про близьких людей, радіти. Це я заперечую. Заперечую весь негатив, убираю, відкриваю вам всі шляхи і дороги на гроші відкриті. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу, допоможіть, оженіть всіх ворогів. Духів кави закликаю. <clears throat> Скажіть, будь ласка, допоможіть, чи є що якась небезпека на найближчі 3 тижні тому, хто дивиться це відео, чи є якась загроза. Це більше йде як хвороба або невеличка недуга, може бути застуда, може бути, як хтось перекладає свою хворобу вам. От, а також це може бути нервове перевантаження.
Або якийсь стрес може бути пережитий. Але це все від виснаження. Навіть якщо у вас буде застуда, це все від виснаження. Ви, напевно, дуже сильний трудоголік, немає відпочинку. Вам треба знати, якийсь виділяти час на відновлення. Тоді буде набагато легше. Заперечую весь негатив, знімаю всі переклади, обміни, подміни вбираються. Відкриваю шлях на відпочинок, на здоров'я. Більше немає загрози. Вбираю всі загрози. Відкритий шлях. Дивіться, вам треба ще мати таку постійно або вчити щось. <clears throat> В ці 3 тижні ви знайдете інформацію. Вона до вас прийде або через спілкування, або ви будете дивитись таку якісь повідомлення, можуть прийти інформація хороша. І також більше спілкуйтеся із людьми. Ну, ви збагате, можете дійсно, дивіться, до вас іде якась інформація, яку здобували люди, багато труда вкладали, і ви як будете збирати вже результат цього труда. Це дуже корисно, вам допоможе в майбутньому рухатись. Дуже хороша карта. Прошу вищі сили, допоможіть всім, хто дивиться це відео, відкрити всі шляхи і дороги на гроші, на любов, на здоров'я, забрати всі перешкоди. Відкриваю всі шляхи і дороги, буде так. Більше нема жодної перешкоди, всі шляхи і дороги відкриті. Буде так. Відкриваються двері всі для того, хто дивиться це відео. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги і забрати всі перешкоди. Найближчі 3 тижні більше немає жодної загрози, жодного негативу. Відкриваються всі можливості і шляхи і дороги. Знімаю всі переклади, стяги, крадніки убираються і повертаються тому, хто робить. Буде так, буде так, буде так. І прошу, закликаю вищі сили, допоможіть На найближчий час всі дороги того, хто дивиться це відео, легкі і двері всі відкриті. Буде так, буде так, буде так. Більше немає жодного негативу. Знімаю, повертаю до. Буде все сказане, зроблено, і так буде. Будуть щасливі всі, хто дивиться це відео, відкриваються всі шляхи на здоров'я, на радість, і всі мрії і бажання здійснюються. Буде так. Така сьогодні кава. Приємної вам кави. Дякую за увагу і до зустрічі!